Як Ноторіус залишається у формі. Конор Макгрегор не лише король тріп промоушену та майстер провокацій, а й один із найдисциплінованіших бійців UFC. Його підхід до харчування та тренувань поєднує залізну волю з любов'ю до життя і текіли. Here is the text to convert. Дієта Макгрегора – чистота та стратегія. Його раціон контролює колишній морпіг Джордж Локхарт, який наголошує на якісних білках, м'ясо, риба, яйця, правильних вуглеводах, солодка, картопля, гарбуз, фрукти. Checkmark – відмова від фастфуду, але слабкістю до солодкого. Щоденне меню. Кава, омлет, лосось, авокадо. Грецький йогурт плюс горіхи. Якісна яловичина або курка з салатом. Перекти, фрукти, чорниця, яблука. Після тренування протеїновий коктейль, солодка картопля, рибний стейк або стейк з овочами. Зелений чай. Але не відмовляє собі у текілі та віскі, сигарах як частині іміджу, солодощах у розумних межах. Here is the text to convert. Тренування від йоги до бойових технік. Макгрегор тренується за системою FAST – Fighter Anaerobic System of Training, яка включає Here is the text to convert. Розминка та гнучкість. Динамічна розтяжка, обертання плечей, махи ногами. М'яй тайське коліна для розігріву. Вправи на мобільність, наприклад, ходіння ящіркою. Here is the text to convert. Силові тренування. Підтягування. Віджимання з різними постановками рук. Присідання з власною вагою. Пліометрика. Стрибки на тумбу. Here is the text to convert. 3. Бойова підготовка. Спаринги. Бокса. Робота на витривалість. Тренування з функціональним навантаженням, наприклад, ходіння качкою для зміцнення колін. Here is the text to convert. 4. Відновлення. Кріопія. Маса. Плавання. Here is the text to convert. Ключові принципи Макгрегора. 1. Різноманітність. Мікс силових, кардіо та технічних вправ. 2 point. Чуття міри. Якщо відчуваєш, що перетнув межу, зупинись. 3 point. Робота з вагою тіла, тренажери для тренажерів. 4 point. Гнучкість. Щоденна розтяжка запобігає травмам. Here is the text to convert. Макгрегор доводить, що можна бути мегадисциплінованим у залі і при цьому насолоджуватися життям.
Його секрет – стратегічне харчування, інтенсивні тренування та розумне відновлення. Якщо хочете більше подібних гайдів, пишіть. Дієта та тренування Конора Макгрегора, як Notorious залишається у формі. Конор Макгрегор – це не просто бійський феномен, а живий приклад того, як можна поєднувати залізну дисципліну з насолодою життям. Його підхід до фітнесу – це ретельно продумана система, яка враховує всі аспекти фізичного та психічного здоров'я. Here is the text to convert. Філософія харчування Макгрегора. Харчування Ноторіуса – це не просто дієта, а стратегія, розроблена з урахуванням його індивідуальних потреб. Особливості підходу. Циклічність харчування. У періоди підготовки до боїв раціон суворо контролюється, у міжсезоння дозволені послаблення. Інтуїтивне харчування. Макгрегор вміє слухати свій організм. Якість продуктів – тільки органічні, фермерські продукти. Детальний розклад прийомів їжі. 1. Ранковий ритуал. Лимонна вода з куркумою для детоксикації. Подвійна еспресо для збудження нервової системи. Білковий сніданок з повільними вуглеводами. 2 Point. Передтренувальний перекус. Натуральні енергетики, фініки, банани. Амінокислоти для захисту м'язів. 3 Point. Післятренувальне відновлення. Співвідношення білків до вуглеводів 3 до 1. Глутамін для відновлення м'язових волокон. Here is the text to convert. Тренувальний процес, глибинний аналіз. Періодизація тренувань. Макгрегор працює за принципом восьмитижневих циклів. 1. Підготовчий період тиждень 1 до 2. Базова фізична підготовка. Робота над слабкими місцями. 2 Point. Інтенсивний період тижні 3 до 6. Спеціалізовані бойові тренування. Максимальні навантаження. 3 Point. Тонуючий період тижні 7 до 8. Зниження навантаження. Психологічна підготовка. Інноваційні методики тренувань. 1. Нейром'язова активація. Вправи на баланс з закритими очима. Реактивні тренування з непередбачуваними стимулами. 2 Point. Гіпоксичні тренування. Робота в масці з обмеженим доступом кисню. Плавання з затримкою дихання. 3 Point. Біомеханічний аналіз. 3D зйомка техніки ударів. Корекція рухів за допомогою штучного інтелекту.
Here is the text to convert. Психологічна підготовка. Ментальні практики. Візуалізація, щоденні сесії уявних боїв. Медитація. Техніки зосередження тибетських монахів. Робота з психологом, подолання страху та тривожності. Мотиваційна система. Грошові штрафи за пропущені тренування. Преміювання за досягнення цілей. Публічні зобов'язання в соцмережах. Here is the text to convert. Режим відновлення. 1. Біохакінг. Інфрачервоні сауни. Флоат-камери сенсорної депривації. 2. Point. Фізіотерапія. Лазерна терапія. Ударно-хвильова терапія. 3. Point. Натуральні методи. Контрастні ванни. B. Here is the text to convert. Адаптація програми для аматорів. Для тих, хто хоче повторити підхід Макгрегора. Спрощена версія тренувань. Три силові тренування на тиждень. Два бойові сесії. Один день функціонального тренування. Бюджетний варіант харчування. Заміна лосося на оселедець. Використання локальних сезонних овочів. Домашні протеїнові коктейлі. Here is the text to convert. Еволюція підходу Макгрегора. Аналіз змін у його програмі за останні 5 років. 1. Перехід від маси до витривалості. 2. Point. Збільшення частки функціональних тренувань. 3. Point. Інтеграція нетрадиційних методів. Here is the text to convert. Критика та альтернативні погляди. Експерти відзначають надмірне навантаження на центральну нервову систему, ризик перетренованості, необхідність індивідуального підходу. Here is the text to convert. Висновки та рекомендації. Система Макгрегора – це приклад професійного підходу. Warning, not a universal methodology. Джерело натхнення для створення особистої програми. Для глибшого вивчення: аналіз тренувальних днівників, інтерв'ю з його тренерами, наукові дослідження з бойової підготовки. Here is the text to convert. Цей матеріал – лише вершина айсбергу. Якщо вам цікаво дізнатися більше про конкретні аспекти тренувань Макгрегора, пишіть у коментарях, ми підготуємо детальніший аналіз. Глибинний аналіз тренувальної програми Конора Макгрегора. Специфіка підготовки до різних типів боїв. Макгрегор адаптує свою програму залежно від типу майбутнього поєдинку. 1. Турнірів. Акцент на витривалість and бої. Спеціальні тренування для клінчу. Робота з тактикою low kicks. 2. Point. Для боксерських поєдинків. Збільшення обсягів бігу. Вправи на підвищення щільності ударів. Робота над рухливістю в ринзі. 3. Point.
Відновлювальні процедури. Крос-тренінги, плавання, велоспорт. Психологічне розвантаження. Детальний розбір тижневого циклу тренувань. Понеділок. Ранкове кардіо, 45 хвилин інтервального бігу. Силове тренування, верхня частина тіла. Вечірній спаринг, 3 раунди по 5 хвилин. Вівторок. Гнучкість та мобільність, 90 хвилин йоги. Функціональний тренінг з канатами. Робота з м'ячем реакції. Середа. Вправи з власною вагою, 1000 повторень за тренування. Бойова підготовка. Кріотерапія після тренування. Четвер. Плавання 2 кілометри інтервалами. Тренування з тіньового боксу. Масаж та відновлення. П'ятниця. Повноцінний спаринг 5 раундів. Робота на снарядах. Психологічний тренінг. Субота. Кросфіт тренування. Робота над слабкими місцями. Відпочинок та релаксація. Активне відновлення, легке кардіо. Аналіз минулого тижня. Планування наступного циклу. Секрети ефективності Макгрегора. 1. Мікроциклічне планування. Кожні 3 дні змінюються пріоритети. Поєднання навантажень та відновлення. 2 Point. Біомеханічна ефективність. Оптимальні траєкторії ударів. Енергозберігаючі рухи. 3 Point. Психологічна стійкість. Тренування в умовах стресу. Імітація турнірного тиску. Харчування залежно від етапу підготовки. Фаза набору маси. Plus 500 kilocalories to norm. Збільшення білків до 3 грамів на кілограм ваги. Додаткові перекуси. Фаза просушки. Дефіцит 300 до 500 кілокалорій. Збільшення білків. Циклічність вуглеводів. Турнірний тиждень. Оптимізація водного балансу. Завантаження вуглеводами. Мінеральна корекція. Індивідуальні особливості підходу. 1. Робота з хронотипом. Тренування пік активності 14:00 до 16:00. Адаптація харчування до циркадних ритмів. 2 Point. Персоналізовані добавки. Індивідуальні формули. Регулярні аналізи крові. 3 Point. Бреве. Удар тіні з опором. Балансування на нестабільних поверхнях. Технології в підготовці. 1. Носійна електроніка. Вимірювання ЧСС 24 на 7. Аналіз якості сну. 2 Point. ШІ у тренуваннях. Прогнозування результатів. Підбір оптимальних навантажень. 3 Point. Віртуальна реальність. Immersive. Тренування реакції. Поширені помилки при копіюванні програми.
1. Наслідування без адаптації. 2 point. Ігнорування етапів відновлення. 3 point. Неправильне дозування навантажень. 4 point. Відмова від професійного супроводу. Альтернативні підходи інших бійців. Порівняльна таблиця. Боєць. Акцент унікальні. Pipe dash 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 pipe dash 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 pipe dash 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 dash. Макгрегор pipe швидкість плюс сила pipe F ast система. Хабіб витривалість, гірські тренування, універсальність, акробатичні елементи, Адесанья точність, танцювальні рухи, майбутнє бойової підготовки. 1. Генетичний аналіз для індивідуалізації. 2 point. Нейротренування для прискорення реакції. 3 point. Біопринтери для створення персоналізованого спорядження. Ця програма.